Київ. Покажу вам, що, блядь, Кличкова робить. Це під час війни, як краде гроші. Ну, урод з уродов. Тут тільки там от недалеко кінчили класти величезні гектари плитки вже. От бачите, який асфальт? Тут прекрасний асфальт для людей, для велосипедів, для всього. Бери, їсть, ходи, що хочеш. Оце от тротуар. Щось зірвалося. Незрозуміло. Ну, бог з ним. Дивіться. Зірвали цей асфальт і будуть класти плитку. Велика. Отак. І будуть класти плитку. Зірвали прекрасну дорогу. Прекрасну, я вам сразу скажу. Абсолютно адекватна, нормальна дорога. І ложать плитку. Це війна вам. Кому війна, а кому воровство. Цей бляді Кличкові, це воровство, бачите? Блядь, іначе не скажеш, блядво. І рядом тут якісь мости, кладки строять. Це кончена тварина цей Кличко. І ця льві, е, київська банда. Тільки аби вкрасти, я вам скажу, тільки аби вкрасти. Війна, не війна, ну, сучари, що скажеш, що Київ. Як тебе не любити, Київ мій? Ну тут це не йде. Отак, кому війна, а кому украсти. От прямо зараз е, я їхав і мені сиділи бійці, говорили, що в нас не вистачає дешевих дронів. На один наш дрон десять оркодронів. Але, але дивіться, скільки цих дронів украдеться, блядь, ця кінчена київська влада. Тут от, в цьому проміжку, я вам скажу, тисяча дронів. Тисяча, а може більше. Тут все абсолютно нормально було, я вам скажу. Ну як? Ну, не як мавзолей, ну. Абсолютно було нормально, абсолютно. Ну, треба ж украсти гроші, списати. Тварюка. Оце Україна хіба? Це не країна, а гівно, вибачте. Де тільки крадуть. І, слухайте, як резонансно, як критично, як неприємно слухати, як оце я їду, і солдати розказують, що робиться там, і що. А я приїжджаю, от ніч пройшла, я дивлюся, що робиться тут. Це, не знаю, говно власть.